Друзі, СкаЖені, колеги, привіт, привіт. Я сьогодні знову до вас з анонсом. На вулиці сонечко, температура добова вже майже завжди більше нуля. На півдні деякі фермери вивели свої посівні агрегати в поле, щоб посіяти ранні ярі культури. От. А у нас на скаженому агрономі о цій порі анонси нових проєктів. Вже в березні ми стартуємо з двома новими проєктами. Один проєкт має назву "Хто краще знає". Це спільний проєкт Скаженого агронома і штучного інтелекта. І другий проєкт, про який я хочу зараз детальніше розказати, це проєкт "ФІТОПАТОЛОГИНЯ" називається. І це спільний проєкт компанії БТУ-Центр і Скаженого агронома. Про сам проєкт я прошу розказати Миронову Юлію, дослідницю по захисту рослин компанії БТУ-Центр. Юлія, привіт!
Привіт, Сергій! Проблема масового розвитку та поширення хвороб на полях України стає дедалі серйознішою. І я, як фітопатологиня, не можу залишатися осторонь. Тому впродовж сезону я буду обстежувати посіви сільськогосподарських культур в Україні, визначати хвороби та знайомити аграріїв з ними, а згодом надавати дієві рекомендації щодо захисту від них. Сподіваюся, цей проект принесе користь українським аграріям.